Ну а Міністерство фінансів США тим часом запроваджує санкції проти компаній Росії та Північної Кореї. Мова йдеться про це в повідомленні прес-служби відомства. Зазначається, що ці компанії причетні до незаконних транзакцій між Пхеньяном і Москвою. Через зовнішньоторговельний банк і корпорацію «Квансон» Північна Корея нелегально отримує іноземну валюту для створення зброї масового знищення. Ну і російський Центробанк організував цілу схему фінансових транзакцій з цими банками, використовуючи підставні юридичні компанії в Південній Осетії і Москві. Про це зазначили також в американському Мінфіні. Ну, а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з главою ем зе ес Молдови Міхаєм Попшоєм в Кишиневі. Про це Сибіга написав у соцмережі Ікс. Він зазначив, що вони обговорили кроки для прискорення вступу у Є С і протидію російській дезінформації, а також зміцнення добросусідських відносин між країнами. Ну, а в Швейцарії вирішили показати скандальний фільм російської режисерки «Росіяни на війні». Про те, що Цюрихський кінофестиваль включив пропагандистську стрічку у свою програму, дізналися в Міністерстві закордонних справ України. Ну і, відповідно, відомство відреагувало доволі оперативно, засудивши спроби надати Росії культурну сцену для відбілювання її воєнних злочинів.